Вітаю вас, шановне товариство! Що ж, ми, значить, маємо йти в бар. До речі, я увесь час губився, коли я пам'ятаю, минулого разу грав, я увесь час губився, типу, куди йти, бо тут дуже багато різних закутків, поворотів, я вічно, типу, йдеш в бар, а вийшов кудись не в бар. І ось зараз, наприклад, теж, бачите, я, типу, як загубився, але цього разу, типу, як спеціально хотів вам показати. Хоча, насправді, тут всього кілька поворотів, але реально я пригадую, що я в дитинстві на постой тут губився. Але тут є навіть указники. Так, ось бар сюди, ти топаєш по цих ось плиточках, і ось нарешті ми прийшли куди потрібно. Схема БМ, <laughs> розписання змін. Ну, прикольно, прикольно. Так, а тут якийсь...
Проходь, не затримуйся! Проходь, не затримуйся!
Проходь, не затримуйся. Якийсь братик у нас тут.
Проходь, не затримуйся!
Метрополітен. До речі, я от не пам'ятаю, а їжу можна тут брати? До речі, отут ще дуже класно, бачите, тут всі кажуть на українському в цьому барі, і якісь там хтось пісні співає, тобто, і взагалі бар дуже атмосферний.
Ех, чорт.
А, так, можна брати. Ну, я горілку брати не буду, візьмемо тільки їжу. Так, візьмемо тільки їжу.
Інформація може тобі пригодитись.
Їжа згодитись може.
Тобі сюди не можна.
Угу. Так, давайте спочатку подивимось. Ага, торгувати з ним не поторгуєш. Так, о чорт, загубив фамільну рушницю на дикій території. Думав кровососів постріляти, та ледве сам живий вибрався. Паскудство. Послухай, брате, якщо принесеш мою рушницю, я віддячу. Я тут заробив трохи, то все тобі віддам, тільки рушницю поверни. Фамільна вона в нас від батька, а до сина передавалося. І от на тобі, загубив. Я ж із нею, вважай, виріс, зріднився, а тут таке. Продовжуй. Усе віддам, друзяко, тільки поверни рушницю. Так, добре, дістати рушницю.
От біда.
Я тебе не обдурю. Це збігається з моїми інтересами.
Якби хто допоміг.
О, знищити лігвище кровососа, він мені ще дає квест.
Кінь ворони.
А воно не на час ці квести даються, бо я просто не пам'ятаю. Ось, наприклад, він мені дав про рушницю. Ось.
Як же ж я так?
Вона десь там. Так, бачите, захист табору залишився один день, а тут немає.
Якого я біса?
Тож, по ідеї, не на час, так. А лігвище кровососа. Ти кровососа зустрічав? Жах, правда? А я от недавно пішов до села біля військових складів, думав артефактами розжитися. І уяви собі, бачу кровососа, чорного такого, весь у фляках. Сидить над трупом, мене не бачить. Я злякався та як чухнув звідтіль. Даремно я побіг, він мене почув і давай за мною. Я одразу таке виття і одразу таке виття пішло навколо.
Як же ж я так?
Тут я і зрозумів, що він не один був. Думаю, лігвище в них там.
Відвали без тебе точно.
Як втік, не питаю, не знаю. Якби ти зміг прогнати їх звідти, я б тобі віддав один артефакт, що пару днів тому знайшов. Я беруся.
Ех, курва, кожен день одне й те саме. От біда.
Так, окей. А знищення табору?
Якби хто допоміг.
О, а знищення табору залишився один день, бачите, тобто. Ну, всі ось квести, блін, котрі даються на один день, це якось реально неправильно. Що можеш мені цікавого розказати? Біля старих складів, знаєш, база волі, там теж ті хлопці живуть, не журяться, відкриті такі, прості, і з ними під пляшечку чогось хорошого посидіти, саме задоволення, і довг, як навколо бара, увесь час не бігає.
Якого я біса?
Так, ось цього теж грошей. О, у нього, до речі, є аптечка.
От біда. Якби хто допоміг.
670 рублів, але, блін, у мене немає нічого такого дешевого. Хіба що кров каменю.
Чорт.
Але що як буде якийсь квест на кров каменю, так. Ну добре, тоді не будемо. А можеш розповісти <laughs> Олег Смерть, яке цікаве в нього прізвище. А можеш розказати щось корисне для новачка? А для новачка кажеш, ну то слухай, на півночі зовсім недалеко від випалювача мізків на старій військовій базі знаходиться угруповання «Воля». Страшенні нігілісти, анархісти та злочинці. Борці за волю, матері їхній ковінька. Ковінька? А до речі, що це означає? Підкажіть хтось, бо я не знаю, що це за слово. Ковінька, ковінька. Партизани-утопісти. Усе, чим вони займаються, це диверсії проти наукових груп, обстріл армійських частин та постійна гризня із довгом, яка недавно стала маленькою війною на виживання. Я можу дати тобі тільки одну пораду, ніколи із ними не зв'язуйся. Туди лише зовсім хворих на голову приймають. Якщо на твою макітру немає нагороди, не приймуть. А за твою макітру немає нагороди, не приймуть. Га-га-га. Ні, ну ти можеш таке собі уявити. Дякую за пораду. А торгувати? О, в нього 1000 рублів ось. А, ну хоча знову ж таки 1000 що. Ну так, знову нічого не продасиш. Так, ти ж, чувак. Ех, от паскудство, знову п'яний, ну, мене розумієш, із довго хочуть виперти, якщо я чергове завдання провалю. А я зараз не в тому стані, щоб його, тобто, того, тобто, розумію, мені потрібна робота, є щось на прикметі, знайти зброю долгівця.
Якого я біса?
І треба ж було так облажатися, що ж це за зона із мізками робить? Що ж це зона із мізками робить? А наче ж нерви у порядку, ніколи нічого не боявся, а тут таке, досі виття оце у вухах стоїть. Усе йшло як годиться, була вилазка до темної долини, сіли із кривим у засідці прикривати основну групу, а тут як почув виття, такий жах охопив.
Якого я біса?
Чорт, я навіть не пам'ятаю, як на кордоні опинився. Коли повернувся на базу, Воронін ледь не розстріляв на місці. Він мені сам видав пушку поліпшену за гарну службу, не аби як. А тут я в паніці як рвонув, так її десь там і лишив. Чи не міг би ти мені її принести, а то куди ж тепер без нормальної зброї? Я беруся. О, у нього, до речі, багато грошей. А ось цей квест знайти зброю. Теж залишився один день. Да ви задовбали зі своїми квестами на один день, чесне слово. О, у того ж чувака, до речі, були гроші. Давайте йому ще кам'яну плитку, до речі, продамо. Все чудово.
Лисий. О, у нього теж є гроші. Чудово.
Підходьте, підходьте. Для таких, як ви, всегда є що-то інтересне.
Всього нема.
Сталкер, моя інформація може тобі пригодитись.
Ні, класно озвучили, до речі, ось цей бар на українську, мені подобаються і ці пісні, що тут співають, і взагалі. А мене кличуть інформатором, я торгую інформацією в зоні, продаю важливі відомості, купую креслення, документи та записи з лабораторії. Уся моя інформація цінна і добре служить тому, хто її отримує. Так, у нього грошей не дуже багато, до речі. Робота, убити сталкера майстра. Ну це ж теж, мабуть, на один день, тож не будемо брати, бо я зараз понабираю цих квестів, що треба пройти за один день, коли я їх буду проходити, так?
Вітаю, мічений. Приніс документи з агропрома.
Так, тримай, бармен.
Чудова робота, мічений. Нарешті документи в нас. Тепер мені треба в них розібратися. Може, довідаюсь, як пробитися на північ. До речі, якщо тобі потрібні гроші, можеш піти розважитись на арені.
О.
Власника арени кличуть Арні. Його координати я тобі вже скинув.
То все ж таки на арені можна ще й щось робити. Блін, треба буде подивитись по приколу. Добре.
Значить так. За документами, котрі ти приніс із агропрома, я тут починаю дещо розуміти, але даних не вистачає. Тут зазначено якусь лабораторію X-18. За описом вона схожа на полишені підземні приміщення у темній долині. Доведеться тобі туди збігати і добути решту інформації. Тільки лабораторія та закрита, і щоб відкрити її, знадобляться два електронних ключі. Один я тобі дам, а другий забереш у кабана в темній долині. Усе, що слід зробити, отримати другий ключ від лабораторії X-18, зайти всередину і добути відсутню частину документів. Не забудь дістати костюм, що захищає від радіації, бо без нього там не пройдеш. Ну що, мічений, берешся?
От і чудово, я чекатиму. Так, тепер знову ж таки знайти документи, тільки тепер вже в підземній лабораторії. Отримано предмет комбінезон сталкера, до речі. Я з приводу завдання, так ось, це ми здали те завдання, що я вбив якогось там пахана бандитів, чи захистив тих чуваків від бандитів, вже не пам'ятаю. Так, захист табору, так. Отримано предмет гравій він мені дав. Торгувати з ним можна?
Как грустно все выходит.
Можна, в нього безкінечні гроші. Так, що я хочу вам сказати. Давайте поки що вийдемо, збережемося.
Живий?
До речі, що прикольно, він видав нам новенький комбінезон сталкера, бачите? Так, в ідеальному стані. Тож, знову ж таки, можливо, ми поки що побігаємо в цьому, поприходимо там якісь звичайні квести, так? А потім вже вдінемо цей. Ну, поки що давайте подивимось, по-перше, що в нього є за товари, і продамо йому якийсь хлам. Ось, наприклад, продати йому всі набої, я все одно ними не користуюся, знову ж таки, так. А, в принципі, мені, до речі, більше немає чого і продавати. Так, а купити в нього що є? Є пара аптечок, є дофіга, до речі, набоїв, дивіться. Ось це що за кулемет? Іл-86. Якби знати, які на неї патрони. А ось боєприпаси 5,56 на 45. Ага, це інший боєприпас якийсь на нього.
Це, мабуть, ось цей. Так, це ось ці набої. А так то воно краще, так? Точність. Точність, до речі, гірша. Ушкодження краще. Ну, таке, у неї тільки ушкодження краще. А це обокан. 5,45 на 39, теж ті ж самі. А, ні, на 39 це ті, що в мене набої. Так. Так, обокан дивимося. Точність у мене краще. <clears throat> У цього трішки краще ушкодження. Ну, так, якщо чесно, навіть не знаю. У цього прикольно просто ще є приціл, бачите? Так, є приціл, це реально круто, але в іншому, реально навіть не знаю, якщо чесно, бо в нього реально краще тільки пошкодження, і то не сказати, що так уже там набагато, на дуже багато краще, так? Але скорострільність гірша, зручність тільки краща, і точність, до речі, чомусь гірша, що, до речі, навіть трішки дивно. То так, я так зрозумів, що це не дуже то й хороша зброя, насправді. В принципі, я, коротше, і, до речі, в нього ще можна купити комбінезон сталкера або найманця. Я пропоную накупити в нього набоїв для кулемету, мабуть. Так, хоча б 90 давайте купимо. Ага. Потім потрібна робота. Є щось таке? О, достати артефакт шмат м'яса. Чудово. Я беруся. Я з приводу завдання, все чудово. Ми йому віддали шмат м'яса за 2500, отримали наукову аптечку, два предмети наукової аптечки. О, нічна зірка, артефакт. О, око плоті, до речі, у мене ж є. Я беруся. Я з приводу завдання, <laughs> чудово. 500 рублів отримали і 3 радості туриста. Копито кабана, до речі, я беруся. Я з приводу завдання 1500 рублів. Так, значить, убити військовослужбовця, знищити бандитів на смітнику і артефакт нічна зірка. А нічної зірки ж у мене немає, правильно? Це колючка, це кров каменю, це гравій, це виверт, бенгальський вогник, кам'яна квітка, морський їжак. Так, спалах ще є. А може спалах це і є нічна зірка, як думаєте? Може це воно реально і є? До речі, круто, ми стільки квестів понапроходили одразу. Ну тоді інші ось ці артефакти реально можна спокійно вже продавати, бо абсолютно точно, що вони вже мені не знадобляться тоді виходить. А, ні, ніфіга, це не нічна зірка. Ну добре, ми взяли цей квест у будь-якому разі. Знищення табору, завдання провалене якесь. Ну добре. <laughs> Так, тепер торгувати з ним. Так, значить це, коротше, не той артефакт, що я подумав. Значить, продаємо йому морського їжака. Чи ні, морський їжак хай навіть буде, він все ж таки радіацію дуже сильно зменшує, може колись і знадобиться насправді. Давайте продаємо колючку, продаємо кров каменю, продаємо обидва граві, продаємо виверт, продаємо бенгальський вогник, продаємо кам'яну квітку. А он ще граві, так. Все, це наші артефакти, місячне сяйво, батарейка і вогняна куля. Так, спалах теж продаємо. Ну і все виходить. Так, 9100 торгувати. Блін, чуваки, у нас вже 62 тисячі, ви вкиньтесь. Грошей, так? Круто. І, до речі, ще у нього з приводу завдання. Ось, мені потрібна робота вбити військовослужбовця. Мені треба, щоб ти розібрався з одним військовим і не запитуй, хто він і якого дідька воно мені здалося. Просто зроби справу. Ну, можна на тебе покластися? Ну, я беруся. А що це за військовослужбовець? Так воно теж на один день дається, прикиньте. Ну це прикол реально. Так, знову ж таки збережемося, ми квестів понабирали. До речі, це той самий військовослужбовець, бачите, котрого ми тоді на болоті знайшли. Котрий ото хотів ще на запорожці втекти. Ну, блін, мені зараз до нього вертатися, це не дуже близько, якщо чесно. Не дуже близько вертатися, капець.
Навіть не знаю, чи будемо ми це проходити, враховуючи те, що в мене ще й лише один день, щоб пройти це завдання. Теж такий трохи ідіотизм. Так, а цей чувак, що за інформацію він... Про групу стрільця за символічну суму. Блін, ну про стрільця нам, мабуть, потрібні знання, правильно? Ну добре, давай. Знаходиться біля НДІ Агропром, схованка у підземеллі. Швидше за все, там інформація. Так ти що прикалуєшся? Та, йди в сраку, чуєш, це якийсь розводяга.
Пішов ти в сраку!
Так реально, це тупо розводяга на бабки, так? Він нічого такого не продає, реально. Все, у мене 62 тисячі рублів, чудово. Набив до кулемету багато. Добренько. Він нічого такого не продає, тобто звичайна інформація, яку я і так якби знав, так? І ще й бабки за це хоче. Так, квестів ми понабирали. Взагалі така в нас серія, бачите, серія набирання квестів. Тобто ми, по суті, нічого ж такого то і не зробили за увесь випуск. Чисто з усіма поговорили, понабирали винагород, грошей, артефактів повпарювали. Так, артефактів повпарювали і, походу, нічого навіть і не зробимо. Ну, але квестів понабирали. Ну, єдине, що сумно, так, це те, що практично всі ці квести треба проходити буквально одразу. Один день на виконання є, тобто взагалі капець. А ти що за чувак? Привіт, є новий бій для тебе. Ага, ну оце ж ця арена, я так розумію, так? Ну, давайте подивимось, що воно таке. Так, Арні, а поторгувати з тобою можна, але в нього тільки одна горілка, зрозумів. Так, ну продовжуй. Ну що, перший бій, твій противник такий самий шмат м'яса, як і ти. Потрапив сюди через борги. Йому запропонували вибір: або виходиш і б'єшся, або відправляєшся до найближчої аномалії. Отже, битиметься він як тварюка, загнана у кут. Зі спорядження сьогодні, дай но подумати. Ага, значить битиметеся за P-Max. Ну, по дві обойми, я думаю, вам вистачить. Йди та дай йому гарного копняка, або відправишся на собачий корм. Вибір, знаєш, в тебе невеликий. Вперед, я готовий.
На арені два найсвіжіших шматки м'яса. І хтось із них сьогодні стане м'ясом для собак у прямому розумінні.
<laughs>
Тож, починаємо!
Так, а в мене, типу, ножик, пістолет і все, так? У мене більш... Так, у мене більш нічого немає, і я взагалі без одежі. Бачите, я в звичайному светрику. До речі, <clears throat> я реально цього не знав, я коли грав минулого разу, я тупо цього не знав, чуваки. Сюди. Так, а так, до речі, не дуже чесно. У нього є якийсь, бо є якийсь одяг, бачили, у нього нормальна, якби, одежа. А я в звичайному светрику.
Випустіть собак! Одним невдахою стало менше.
І що робить?
І охотники.
Ну так, не дуже чесно, бо я типу в звичайній одежі, а він в якійсь крутій, більш-менш, так? Але круто те, що я ж кажу, я такого взагалі не пам'ятаю, тобто арена, блін. Ти переміг, ось твоя винагорода, 5 тисяч рублів він мені дав. А речі де забрати? А, зрозумів.
Є новий бій для тебе. Що, може ще разок поб'ємося, га? Ну продовжуй. Попередній бій ще нічого не означав, ти усе ще шматок м'яса. Мені, до речі, це нагадує діалоги в Облівіоні. Там теж, типу, пам'ятаєте, ти першого бій на арені перемагаєш, він теж тебе називає, по-моєму, м'ясом, той чувак. І теж каже, це нічого ще не означає, що ти перший бій переміг. Реально схожий діалог, на який пристойна людина не поставить навіть обойму. Якщо хочеш непогано заробити, тобі треба ще не раз виступити. Твій противник теж пройшов перше коло і зробив це досить швидко. Та й протистояв йому хлопець серйозніший за тебе. Ну, якщо чесно, він мені не подобається, вбиває надто швидко, а публіка того не любить. Отже, давай іди сюди і покажи, на що здатен. А після цього бою ставки почнуть підвищуватися, залишилося тільки вижити. Пішов, я готовий.
Два претенденти на будиночок із цинковими стінами. Обидва пройшли перше коло і зараз покажуть, чого вони навчилися. Поїхали!
Блін, так цей чувак... А, у мене кулемет, я зрозумів. Так цей чувак, до речі, ще краще вдягнений. А я знову голий, бачите, просто в светрі. А той взагалі, по-моєму, в комбінезоні сталкера, якщо я не помиляюся. Ну реально, трошки жорстко, якщо чесно. Мені здається, я зараз уже можу і злитися. А, хоча тут я в якійсь одежі. Ну, але ж все одно в нього одежа краща, правильно? Навіть якщо я в якомусь там...
Лікаря сюди!
Навіть якщо я в якійсь курточці, так, то все одно у нього одежа була краща.
Хоча йому вже не допоможеш.
2000 рублів, ти переміг, ось твоя винагорода. Продовжуй. Ну що ж, ти виявився не таким уже й слабаком, яким видавався із першого погляду. Тепер час перевірити тебе у чесній сутичці. Проти тебе виступають двоє. Першого звати Швед, другого не пам'ятаю, як кличуть. Їх спеціально поставили у пару, бо вони один одному страх як не подобаються. Тож командної гри з їхнього боку можеш не боятися. Радше вони між собою почнуть гризтися. Зі зброї сьогодні рушниці. Так що дивися, в упор не підставляйся, а то по шматках тебе збиратимуть. Ставки проти тебе 10 до 1. Якщо переможеш, гарний бакшиш отримаєш. Погнав, я готовий. Блін, а це вже взагалі сумно. Ну реально, подивіться, мені дали тільки обріз, та ще й 22 кулі всього лише. Мені б навіть, чесно кажучи, я б, мабуть, більше би пістолету зрадів реально. Щось вони між собою не дуже то й валяться. Принаймні поки що. Бляха, ніяк його не кончу, цього придурка.
Так я зараз помру, в мене бинтів же ж нема. А де другий придурок? Де другий? Я його не бачу. Блядь, чувак, я і так при смерті, і ти ще десь ховаєшся. Нарешті хоч побачив його, принаймні. Тримайся, мічений, тримайся, братику.
У цих двох хлопців не було жодного шансу.
О, так я реально при смерті. 3000 рублів він мені дав. А якщо я, наприклад, буду наступний бій проводити, і в мене так і буде ХП? Ну, до речі, по грошам тут багато не заробиш. 1000, 2000, 3000, тобто таке. Продовжуй. Тепер я можу з упевненістю сказати, що ти боєць. Час командного виступу, і з тобою виступатимуть два новачки, двоє братів. Вони ще не виступали, але раз вони вже рідні брати, то довелося їх застосувати у командних двобоях. На особливу допомогу можеш не розраховувати. Головний твій друг то ти сам. Проти вас виступає зіграна команда, претенденти на фінал цього сезону. Небезпечні хлопці. Зброя змішана, наприклад, з одного з них автоматичний дробовик, з ним будь дуже обережний, а в інших АКМ. Давай, бажаю удачі, вона тобі не завадить, я готовий.
Новачків. У ролі новачків мічений.
Так мене що, так і не буде ХП? Так я такий є покоцаний.
Ось це так поворот!
Прикиньте, ідіотизм. Я думав, мене типу підлікують, так? Бо, ну, це ж просто ідіотизм, я не знаю, як це і казати. Я думав, мене типу підлікують перед боєм. А що це за прикол, що ти типу йдеш уже вбитий практично? Куди він стріляє? О, ну одного вальнули. А останнє збереження де у мене? Ага, це там, де ми... Ага, я зрозумів.
Коротше, тоді забираємо усі наші речі і лікуємося. Так якщо чесно, то тоді я навіть не знаю, нахера мені така арена. Ну серйозно, дивіться, тебе там сильно покоцало і ти маєш сам лікуватися. Тобто тебе автоматично не лікує. І за весь цей час я поки що виграв 1000, 2000, 3000, це 6000 рублів я виграв. Тобто я виграв 6 тисяч рублів, а витратив, наприклад, зараз аптечку армійську, котра по-любому коштує, я думаю, нормально, так? Тобто, по суті, просто якщо так подивитися. Ой, я не той вдяг комбез, так. Мені потрібен поганенький, да. А хороший хай буде. Тобто, якщо так подивитися, то ще й не зрозуміло, що тобі вигідніше, так? Тобто я реально, можливо, навіть більше втрачаю, ніж мучу. Ну, але думаю, що в наступному випуску ми все одно допройдемо вже цю арену. <clears throat> Мені просто цікаво, що там в кінці, а які там суперники, яка винагорода, може дадуть щось унікальне. Тож в наступному випуску ми її обов'язково допройдемо все одно, хоча так взагалі-то, ну, я не дуже задоволений, я ж кажу. Я реально думав, що буде такий прикол, що буде якесь автолікування після кожного бою. А так, я ж кажу, ти аптечку витрачаєш, а грошей особливо не заробляєш. Ну, хоча, якщо ти цього 3 тисячі отримував я останнього бою, то, мабуть, цей буде 4 або навіть більше. А потім, може, вже якийсь фінал буде, і там, я ж кажу, якась особлива винагорода. Тож в наступному випуску обов'язково це подивимося, ну а потім підемо, мабуть, якісь квести виконувати, бо в мене їх тут дуже багато. Так, он якийсь квест, фамільну рушницю знайти там, як мінімум, так. Ще ж якогось кровососа завалити, правда, в мене всього день на це. Це ще ж спробуй встигнути це зробити, оце ще прикол, капець. Ну щось я заговорився, так, я вам, як завжди, хлоп'ята і дівчата, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!